Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 1 грудня і вже наш ячмінь сорт Доходний, супереліта рости вже не буде. І от в зиму він іде отаким от чином. Дивіться, по розвідку. Получається ось. І багато його на поверхні позалишалось. Тобто воно не зайшло. Тобто у мене потері десь наполовину точно зерна є. Ну, воно тут от яскраво видно. Ці на проверку прийшли, перевіряти зі мною посіви, що воно. Ну от получається от така от ситуація на зиму. Хоча в один і той самий день я сіяв цей сорт от на оцій ділянці. І зараз і тут рядышком є іще. Тобто вручную так не можна, ну, в принципі, тут агрофон дуже поганий, я раз задискував його одним проходом оце закидав і загорнув так легенько. Відповідно, воно не все загорнулося. Зараз у мене тут рядом воно, і я вам скажу так, ґрунт багато чого значить. Там звичайний родний ґрунт, полуглина, а тут привозна земля зі ставка, дуже хренова земля, але вона більш родюча. І от стан, бачите, який їх в зиму пішло. Более листочки крупні. Тоже один, і де-не-де второй листок пішов. Вот така от штука. Графон тоже такий. Полуноутил получается. Ну, якраз хорошо, що воно не буде так просихати. Сорт Доходний, супереліта 2002 года насіння. А зараз 2004. Перехідний. Так, ну все, піду далі дивитися інші сорта. Сьогодні у мене такий день прогулочний. Далі буде.